Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні на каналі компанії Еккаунт ми з вами розглянемо облік об'єктів будівництва, який ведеться в програмі BAS Бухгалтерія Проф. Для початку розглянемо рахунок капітальних інвестицій п'ятнадцять двадцять два об'єкти будівництва. Аналітика цього рахунку – це такі види субконто, як об'єкти будівництва та стаття витрат. Зрозуміло, що тут ми не ведемо пооб'єктний облік обладнання, який надходить. Тобто це витрати. На, на позиції об'єкти будівництва ми збираємо витрати. Тобто це обладнання, яке надходить у нас окремими, окремими позиціями. Ми їх повинні тоді це обладнання встановити. Також може бути якісь витрати сторонніх організацій для встановлення цього обладнання. І також може бути ще різні наші витрати, наприклад, заробітна плата співробітників, які будуть приймати участь в встановленні цього об'єкту. Об'єкт будівництва – це така назва, і деякі думають, що це будівництво якоїсь споруди. Ні, це встановлення обладнання. І тому, якщо нам не важлива аналітика в розрізі позицій номенклатури, які ми встановлюємо, а лише накопичення витрат, ми можемо оформляти документ надходження товарів та послуг з видом операцій об'єкти будівництва. Для початку розглянемо нормативну довідкову інформацію, яку нам необхідно заздалегідь оформити. Це, звичайно, довідник об'єкти будівництва. З довідником статті витрат ви знайомі, і тому я не буду на цьому зупинятися. Довідники, підрозділ «Основні засоби та нематеріальні активи» і довідник «Об'єкти будівництва організацій». Зараз ми розглядаємо об'єкт будівництва встановлення печі. Хочу звернути вашу увагу, що необхідно назву найменування об'єкту будівництва вводити так, як і основний засіб, щоб нам було зрозуміло, що ми сюди збираємо. Тобто зразу можна подивитися на оборотно-сальдову і бачити, як, які витрати на що ми збираємо. Я назвала об'єкт будівництва встановлення печі. Хочу також показати, що в цій програмі є два довідника. Один об'єкт будівництва організацій, і коли ми на позиції об'єкт будівництва повинні заповнити найменування, ми його вибираємо з іншого довідника, який називається просто об'єкти будівництва. Тому що В програмі ми можемо вести декілька організацій, і для цього ось така аналітика тут заздалегідь зроблена. Ми також вибираємо встановлення печі, і вже у нас є об'єкт будівництва організації Edelweiss, рахунок п'ятнадцять двадцять два, на який ми будемо збирати витрати. Також, звичайно, як і в, на рахунку п'ятнадцять двадцять один, коли ми вводимо в експлуатацію, нам необхідно заповнити довідник основні засоби. Основні засоби, і тут ми проставляємо піч. Піч, тунельна піч. Просто я зробила таку позицію тунельна піч. Зараз перевіримо, чи вона у нас ще не введена в експлуатацію. Це демо-версія, можливо, щось робили. Ми заходимо в саму карточку тунельна піч і дивимось бухгалтерський облік. Ви бачите, що тут ніяких бухгалтерських документів немає, тому ми спокійно можемо використовувати цей основний засіб. Тому що ви знаєте, що необоротні активи у нас обліковуються пооб'єктно. Запам'ятайте це, будь ласка, для кожного основного засобу необхідно ввести окрему позицію. А тепер перейдемо до документу надходження товарів та послуг. Саме цим документом ми повинні оформити операцію надходження об'єкту будівництва, але тут така є особливість. Ми вибираємо документ із розділу «Основні засоби», підрозділ «Надходження основних засобів» і документ саме надходження об'єктів будівництва, а не надходження устаткування. Тоді програма буде автоматично заповнювати всі необхідні нам позиції. Введемо цей документ. Ви бачили, що в журналі надходження я заздалегідь вибрала організацію контрагента, який буде постачальником, і автоматично програма вибрала організацію, так як ми вибрали цю організацію основною. Проставляємо лише дату, нам тут залишилося, вид операції ми вибрали, і тепер заповнюємо закладку «Об'єкт будівництва». Додати. Вибираємо об'єкт встановлення печі, статтю витрат, витрати на будівництво і монтаж устаткування. Тут ви бачите, що автоматично у нас заповнився рахунок п'ятнадцять двадцять два, тому що це об'єкт будівництва. І також зверніть увагу на податкове призначення, тому що для коректного відображення операцій придбання комплектуючих в колонки, в колонці податкове призначення ми повинні встановити це податкове призначення. І також е, слід е, Встановлюється галочка поставка основних засобів. Податкове призначення – це для коректного відображення в декларації по П Д В, а також для коректного обліку П Д В. І галочка поставка основних засобів. Це теж для декларації. І потім, дивіться, якщо ви будете оплачувати цей об'єкт будівництва, нам необхідно в документі списання грошових коштів також не забути проставити цю галочку. Це дуже поширена помилка серед користувачів програми, коли забувають про це. І тоді е, облік авансів, тобто предоплати, або і облік е, П Д В у нас буде некоректним. Тепер пропишемо суму. Так, і тут у нас ставимо П Д В двадцять відсотків. І ви бачите, що у нас зразу все розрахувалося. Подивимося, якщо ми проведемо, які проводки ця, цей запис нам дасть. Надходження п'ятнадцять двадцять два, тобто витрати, і також П Д В. Ще можуть бути надходження послуг для встановлення даних комплектуючих. Ми можемо окремим документом, якщо це інша організація буде це робити. Наприклад, у нас буде ця сама організація встановлювати даний об'єкт. Тому ми ці послуги теж тут відображимо. відобразимо. Монтаж устаткування ми вибираємо із довідника номенклатура, папка послуги і також монтаж устаткування. Тепер прописуємо тут кількість, суму, ну, як звичайно, це, я думаю, ви вже всі знаєте. Так, і сума без П Д В розрахувалася. І тут вибираємо рахунок витрат п'ятнадцять двадцять два. Зразу у нас, ви бачите, є податкове призначення і галочка проставилась поставка основних засобів. І вибираємо субконто встановлення печі і витрати, це стаття витрат. Податкове призначення у нас обов'язково повинно було буде заповнене в карточці об'єкту будівництва. І тоді програма автоматично буде його вибирати. Так, все. Дату проставили, проводимо і тепер подивимося повні проводки. Ви бачите, що у нас все пішло на об'єкт будівництва, встановлення печі. Рахунок п'ятнадцять двадцять два. Давайте подивимося оборотно-сальдову відомість. Зараз позакриваємо те, що нам уже не потрібно.
щоб у нас менше було тут відкритих документів. Так, надходження не треба. Оборотна сальдова відомість сформувати. І у нас, ви бачите, вся сума зібрана, що ми щойно оформили документом. Також, якщо ще є інші витрати, ми можемо, наприклад, додати вимогу накладну, якщо нам необхідні ще якісь додаткові матеріали. Або, наприклад, нарахуємо заробітну плату співробітникам, які будуть брати участь в встановленні цього об'єкту. І також все будемо кидати на рахунок п'ятнадцять двадцять два. Ну, це, я думаю, тут зараз зайве буде. Ви це вже все знаєте. Введення в експлуатацію. Дивимося, робимо документ, формуємо. Тут обов'язково вибираємо вид операції об'єкти будівництва. Тут вже в нас прописується подія, що це введення в експлуатацію. Організація теж заповнюється у нас автоматично. І особливу увагу звертайте на те, що ми вибираємо об'єкт будівництва, на який ми ці витрати з вами перенесли. Вибираємо підрозділ виробництва і рахунок інвестицій прописується. Тепер є кнопка «Розрахувати суми». Давайте перевіримо по оборотно-сальдовій, чи зійшлася, чи ні. Оборотна сальдова. Так, сума сходиться, значить все вірно. Тепер нам необхідно додати основний засіб. Тут уже все далі схоже на те, як ми робили з вами введення в експлуатацію обладнання. Вибираємо тунельну піч, по об'єктний облік, зразу йде номер у нас, потім заходимо на облікові дані, і тут ми прописуємо з вами рахунок обліку, матеріально відповідальну особу. Також автоматично у нас заповнюється податкова група основних засобів, галочка нараховувати амортизацію, якщо ми будемо нараховувати, прямолінійний спосіб і також спосіб відображення. Про цей довідник я вам також розповідала в темі про обладнання. Тобто тут у нас прописується проводка, тобто на який рахунок витрат у нас буде нараховуватись амортизація. Це ми вводимо заздалегідь. Прописали період корисного використання. На закладинці додатково від кого з складу перейшло, перейшов цей об'єкт будівництва і хто буде матеріально відповідальною особою. Також можемо заповнити комісію, можна вручну, а можна заздалегідь склад комісії записати в регістр відомостей. І після цього у нас вже буде роздрукована форма, друкована спеціальна, який, яку ми можемо побачити, в яких будуть заповнені всі ці позиції. Проводимо. Дивимось проведення, дебет-кредит.
І ось наша тунельна піч вже встановлена і буде обліковуватись на рахунку сто чотири. Добре, це об'єкт будівництва, в якому ми можемо не враховувати перелік тих витрат, перелік, вірніше, не витрат, а перелік позицій номенклатури, які входять в цю, в цей об'єкт будівництва. Наприклад, нам не треба, там є якась чи специфікація, чи додатково якийсь е, певний документ, і нам це, в цьому немає необхідності. Можливо, тут буде дуже великий перелік, і нам немає потреби вводити їх окремо, щоб ми це бачили. Але, можливо, буде така необхідність, коли треба нам ввести пооб'єктно це обладнання. Я покажу зараз як. Значить, для початку ми повинні з вами в довіднику номенклатура заповнити це обладнання. Номенклатура. Заходимо до <clears throat> устаткування до встановлення. Тут я взяла окрему папку, зробила, просто собі полегшила працю. Ви, звичайно, бачите перед собою друковану форму і ви знаєте, яке обладнання вам необхідно. Я ввела його окремо. Наприклад, дозатор для начинок, калібратор там і так далі. Ну, тобто це не важливо, будь-яке найменування, яке вам необхідно, яке у вас надходить згідно документів надходження, ви тут повинні ввести. І, звичайно, повинні ввести в довідник об'єкт будівництва такий об'єкт, який буде у вас, асоці... ну, будете ви знати, що це таке. Я ввела лінії для виробництва кондитерських виробів, щоб знати, що це я буду вводити в експлуатацію. І тепер мені необхідно зробити надходження. Тут я роблю надходження документом із розділу «Основні засоби та нематеріальні активи» через підрозділ «Надходження основних засобів», «Надходження устаткування». Давайте сформуємо цей документ. Тут ми вибираємо вже вид операції устаткування, прописуємо дату і вибираємо договір. Наприклад, основний договір в гривнях. І вибираємо, на який склад. Тут, ви бачите, вже з'явилася у нас позиція складу, тому що обладнання – це не витрати, і воно у нас зразу надходить на склад. Хоча і об'єкт будівництва у нас надходить на склад, але в даному випадку нам необхідно обов'язково прописати, тому що це вже матеріальний такий актив. І додаємо, звичайно, наше обладнання. Устаткування до встановлення. Я тут собі зробила полегшення.
От. Копіюю. Зараз я це заповню, щоб не відволікати вашу увагу. Тут, я думаю, все зрозуміло, просто всі позиції, позиції перелічу, пропишу ціну. І далі ми з вами розглянемо, що будемо робити далі. Ось ви бачите, я ввела вже перелік того обладнання, яке нам необхідно. Тут зразу, коли ми вибираємо, у нас, ви бачите, прописався рахунок п'ятнадцять двадцять один. І тут я теж зверну вашу увагу на те, яка аналітика цього рахунку. Тут такі види субконту, як номенклатура, партії та склади. Тобто та аналітика, яка характерна для обліку запасів. Тобто ми бачимо всі об'єкти, всі, всю номенклатуру бачимо в переліку. Також у нас податкове призначення, обов'язково слідкуйте. І коли ми вибрали п'ятнадцять двадцять один рахуночок, ну тобто коли ми вибрали вид операції устаткування, то зразу у нас програма автоматично встановлює галочку «Поставка основних засобів». Проводимо цей документ і дивимося проведення. В даному випадку у нас надходження йде на рахунок п'ятнадцять двадцять один. Всі об'єкти у нас перелічені, тобто ми можемо бачити, що буде входити в склад об'єкту будівництва. Також, як нам необхідно, наприклад, ще якісь товари, матеріали для монтажу даного матеріального активу, ми можемо в товарах прописати надходження на склад, потім ці товари, цю номенклатуру передати в монтаж, і також послуги. Послуги ми можемо зразу кинути на рахуночок п'ятнадцять двадцять два. Вибираємо з послуг, монтаж устаткування також і прописуємо. Тут все аналогічно, як ми з вами в попередньому прикладі заповнювали, тобто ми зразу вибираємо рахунок п'ятнадцять двадцять два уже на об'єкт будівництва, який ми в даний момент будемо з вами робити. І проводимо. Так, тепер нам необхідно передати обладнання в монтаж, тому що ми з вами обладнання пооб'єктно в розрізі номенклатури придбали, і тепер нам необхідно зробити документ з розділу «Основні засоби і нематеріальні активи, передача устаткування, монтаж». Створюємо документ.
Ось я за кадром заповнила цей документ. Тут перелік номенклатури, кількість, також рахунок обліку, на якому в даний момент обліковується, рахунок передачі ви бачите в шапці, також податкове призначення. Дивимось проведення. Ви бачите, що з рахунку п'ятнадцять двадцять один у нас перемістилися ці всі об'єкти на рахунок п'ятнадцять двадцять два на об'єкт будівництва. І тепер ми можемо побачити також оборотно-сальдову відомість, сформувати. Так, тут у нас, ви бачите, що лінія для виробництва кондитерських виробів. Ось, будь ласка, у нас є витрати. Витрати, які ми на цю лінію всі зібрали. Тепер ми знову робимо введення в експлуатацію. Додаємо документ. Також вибираємо вид операції об'єкти будівництва, проставляємо дату, вибираємо потрібний нам об'єкт будівництва, підрозділ, де він буде встановлений, ну тут все зрозуміло. І також розраховуємо суму. Додаємо основний засіб. Тут, я думаю, все зрозуміло. Все далі по аналогії, заповнюємо облікові дані, проводимо документ, і наш об'єкт будівництва, ви бачите, перемістився вже на рахунок обліку сто четвертий на всю суму. Якщо ми подивимося оборотно-сальдову відомість по п'ятнадцять двадцять два, то ви бачите, що всі наші витрати закрилися. Я думаю, що вам буде зрозуміло і ця зустріч буде вам в нагоді. Бажаю успіхів в роботі. Всього вам найкращого!